Очевидно, що наступний опалювальний сезон, наступна зима є історичною для України в тому відношенні, що вона буде найбільш складною. Найбільш складною з точки зору забезпечення енергії, ресурсами, теплом, іншими складовими. Група «Нафтогаз» активно готується до наступної зими. Ми вже закумулювали необхідний об'єм природного газу, ми йдемо за планом, цей обсяг постійно збільшується. Також група «Нафтогаз» постійно збільшує показники видобутку. Вже наш видобуток перевищує на сім відсотків видобуток попереднього року. Це дуже гарно, тому що українці будуть з газом, українці будуть саме з українським газом, без імпортного газу. Я хотів би на цьому наголосити. Це є наш план. Я хотів би заспокоїти наших споживачів, а це мільйони домогосподарств, це сотні підприємств теплокомуненерго, що ми, «Нафтогаз» готується, «Нафтогаз» є національна компанія, ми діємо в національних інтересах, тому що щодо відносно цін, ціни залишаються стабільними, як в минулому році, діє відповідний режим Пе Ес О, також діє мораторій на підвищення цін, тому українці мають спокійно готуватися відповідально до наступного опалювального сезону, дбати про енергоефективність, заощаджувати енергію і берегти тепло та ресурси. Група «Нафтогаз» з першого дня війни перебуває під прицілом, як то кажуть. Ми пережили декілька атак, декілька масованих атак, в тому числі і в цьому році. Ми постійно ремонтуємо і готуємо нашу інфраструктуру для майбутніх часів, захищаємо її, розвиваємо її, також адаптуємо до тих часів і до викликів сьогодення. Тому хочу ще раз звернути увагу, що спокійно готуємось до зими, тепло має бути в оселях, необхідний об'єм газу буде надано нашим клієнтам і споживачам, також підприємствам теплокомуненерго в містах, які також готуються. Ми спільно працюємо з ними з точки зору підготовки, підготовки мереж, підготовки інфраструктури. Тому маємо, ще раз підкреслити, хочу підкреслити, маємо ставитись відповідально до енергії, дбати про енергоефективність, подумати і перевірити газове обладнання, подумати ще раз і перевірити е, ситуацію з вікнами, з дверима, з дахами, з під'їздами і всім нам відомими речами, які ми маємо все ж таки приводити до ладу для того, щоб заощаджувати тепло та енергію.